Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Поки у мене є вільна хвилиночка, швиденько знімаю для вас новеньке відео. Пам'ятаєте, я вам говорила, що переставила я свої реанімашки на інше вікно. Так, вони у мене знаходяться на кухні. І, знаєте, реанімашками їх вже назвати важко, тому що ви бачите, що у них є досить такі хороші вже результати. Це у мене тут сурсонг вже з цвітоносиком. Корінчики вже почав випускати новенькі, не дивлячись на те, що я отримала його досить таким здоровим слоником, все ж таки після пересадки він скинув майже все своє нове коріння. Довго я не могла зрозуміти, в чому справа, тому що такі орхідеї я найбільше люблю пересаджувати, тому що, ну, повний горщик був магазинний, маю на увазі, горщик був повний кореневої системи, і через декілька днів він повністю скинув все, ну, всю свою кореневу систему. Потім з часом я зрозуміла, що можливо і неможливо, а це 100% у попереднього продавця, попередній продавець орхідейку стимулював там цитокініновою пастою, не знаю для чого, чи для цвітіння, чи для якихось інших цілей, але я бачила, що одна з почок була оброблена цитокініновою пастою, тому що на цій пробудженій почці було щось незрозуміло, там вилізало декілька діточок або ще щось, ну, багато було різних таких живих, як вам пояснити, ну, ніби зародки діточок. Їх було там, можливо, 3 або 4, одна на одній вони утворювалися, потім я це все зрізала. Ось бачите, зріз на цвітоносику. І вона мені почала активно після цього випускати новий листочок і випускати нове коріння. Випустила також ця орхідейка новий основний цвітоносик. Тут також щось пробуджує із сплячої бруньки. Тож, друзі, не дивлячись на те, коли орхідейка ось у такому стані, може трапитися і ось такий випадок. Є тут, друзі, у мене ще орхідейка Нарбона. Ось в неї є діточка, у неї є цвітоносик на пробудженій почці, і є у неї два основні цвітоносики. Ну, я б не назвала її реанімашкою. Ну, ця орхідейка тут стоїть після пересадки на адаптації, і через деякий час після пересадки вона ось так мене здивувала. Два основні цвітоносики, як я вже сказала, один цвітоносик із пробудженої почки і ось така симпатична діточка. Ось тут у мене, друзі, не знаю хто, але ця орхідейка теж пішла в активний ріст. Бачите, корінчики важко пробивалися, і я ось так розвела листочок у дві сторони.
Для того, щоб допомогти їм легше пробитися. Бачите, я їх не зірвала. Орхідейка продовжує отримувати від цих листочків всі необхідні поживні речовини, які в ньому залишилися. Бачите, він навіть не жовтіє. Просто, як я вам вже сказала, я допомогла корінчикам пробитися назовню. Там у мене теж орхідейка із такими симпатичними листочками в крап. Не знаю, що це за орхідейка, але стоїть у мене на нарощенні кореневої системи. Є вже там декілька нових корінчиків, не буду її зараз діставати. Вони у мене сьогодні після поливу. Ось тут така орхідейка теж на нарощенні кореневої системи. Ось тут у мене орхідейка кам'яна троянда. Купувала я її як оціночка. Продавець сказала, що корінчики на трійочку, але поки вона до мене дійшла, корінчиків взагалі не залишилося. Ось вона вже наростила у мене, бачите, в неї пішли нові корінчики. Наростила у мене вже ось цей листочок, і ось виходить у неї ще один молоденький. Тут у мене орхідейка, ну це простенька біла, це я рятувала орхідейку своєї подружки. Так, хто тут у нас ще? Це у мене тут орхідейка а-ля шилеріана. Бачите, вона вже з цвітоносиком, і вона така в мене вперта, вона випустила вже була один основний цвітоносик, молоденький. Я їй його зрізала, тому що в цієї орхідеї слаба коренева система. І я для того, щоб орхідейка не витрачала сили на нарощення цвітоносика, на цвітіння, я їй цвітоносик зрізала. Вона випускає мені два корінчики, а також випускає знову ж таки ще один цвітоносик. Не знаю, що з цього вийде, але вона настільки вперта, бачите, вона хоче квітнути, вона випускає знову ж таки новий, як я вже сказала, цвітоносик. Ну, побачимо. Якщо вона там сформує один-два бутончики, тоді я вже, звісно ж, зріжу цей цвітоносик, тому що, ну, бачите, в якому стані поки що орхідейка, вона не в найкращому стані. Коренева система навіть якщо є, але вона ще не досить така міцна, щоб орхідейка дозволила собі цвітіння. Так, ну тут у нас така проста теж біла орхідея, не дивлячись на те, що бачите, такий відтінок листочків, це звичайна біла орхідейка. Теж вона дуже пишно цвіла, але після цвітіння вона чомусь вирішила деяку частину корінчиків скинути. Бачите, тому що є в неї, не дивлячись на те, що в неї є там живі зелені корінчики, певну частинку вона корінчиків скинула. Тому вона теж пробудила, ця орхідейка була на зрізаному цвітоносику сплячу бруньку, але все ж таки я їй не дозволила цвісти, краще вона нехай направляє сили на відновлення своєї кореневої системи.
Так, друзі, а тут у нас була орхідейка з точки росту, орхідейка Рубі, це дуже гарна мультифлорка. Вона у мене довгий час стояла без змін, вона відцвіла, потім їй цвісти було, ну, нема звідки. І вона мені все ж таки видає діточку. Ось вона, друзі, симпатична діточка. Вона вже випускає третій корінчик, випустила ось такий гарний цвітоносик. Тож, друзі, у мене буде ось така симпатична діточка. Зачекайте, будь ласка. Дивіться, навіть вона випускає не один цвітоносик, а одразу два. Я навіть і не помітила. Дивіться, ось один, а ось інший. Це вже цвітоносик діточки. А це цвітоносик, дивіться, він з цього старого цвітоносика. Бачите? Ну, дуже така симпатична мультифлорка. Тут у мене також діточка на цвітоносику. Це орхідейка Black Stripes, чорні полоси. Дивіться, я також її отримала напівреанімашку, без майже кореневої системи. Вона у мене процвіла із пробудженої почки перше домашнє цвітіння. І зовсім вона недовго протримала квіти. Я побачила, що вона їх почала скидувати. Звісно, що я зрозуміла, що там з корінчиками не все в порядку. Цвітоносик зрізала і відправила її на нарощення кореневої системи. А вона через деякий час випустила мені ось цю симпатичну діточку на цвітоносику і продовжує нарощувати активно, бачите, кореневу систему. Тут у мене, друзі, одна із парфумерних фабрик. Дивіться, тут в неї просто такий, знаєте, кореневий бум. Отримала я, якщо чесно, я дві ось такі орхідейки, вони були по оцінці за 200 гривень віддавала за одну, але вижила з них тільки ось ця манюня. Є у мене, друзі, ще одна орхідейка, це орхідейка Diffusion із парфумерної фабрики. Вона вже випустила цвітоносик, але теж вона була в реанімаційному стані. Нарощувала я їй повністю кореневу систему, у неї були тільки два листочки. Ну, це взагалі майже була така, ну, хтось би її викинув, я, якщо чесно, не змогла. І я цю орхідейку вилікувала. І, як я вже сказала, це орхідейка в мене була попередня Diffusion, а це орхідейка Ascension, чи як це правильно я вимовляю, чи ні. В дев'ятому горщику, ось в нього я її і посадила. В цієї орхідейки був тільки один єдиний дорослий листочок. І все. Бачите, тут я місце обробила Максимом, і через деякий час вона мені, бачите, випускається вже повністю новенькі листочки в моїх домашніх умовах. І вона вже випустила мені через, ну, мабуть, півтора місяця, випустила мені вже ось три нові листочки і випускає мені повністю нові домашні корінчики. Знаєте, друзі, я знаю, що парфумерні фабрики люблять таку справу, вони люблять В них бувають такі випадки, що в них проблеми із там шиями, із кореневими системами, і через це їх деякі дівчата бояться навіть купувати. Але я вам скажу, що в якому б стані парфумерна фабрика не перебувала, так, вона любить ці вибрики, вона любить це робити, вона дуже така прихотлива, але не дивлячись на це, вона дуже швидко адаптується і дуже швидко йде в ріст. Ну, якщо, звісно ж, за нею правильно доглядати. Я, коли у орхідей переважно кореневої немає, взагалі наливаю, люблю дуже посадку у подвійні горщики, а якщо це, ну, якщо мені потрібен маленький горщик, якщо це за розміром ось така малявочка, тоді я беру ось таку тарілочку із таким трошки глибоким дном, наливаю туди водички, і там в мене постійно вода. Плюс я періодично оприскую листову розеточку, якщо вона там є, ну, листочки і ось цю частинку верхню. Так я швидше стимулюю орхідею на випускання нових корінчиків і нових листочків. Тож, можливо, вам ця порада пригодиться і ви також нею скористаєтеся. Трошки пізніше я вам покажу результат попередньої парфумерної фабрики, в якому вона вже стані, вона вже зараз із цвітоносиком. Тут у мене теж реанімашка, я навіть не знаю, що це за орхідейка, вона ще у мене жодного разу не цвіла, але в неї досить така вже гарна листова розеточка і досить гарно в неї розвивається коренева система також. <clears throat> Це у мене теж орхідейка, я її купувала у розмірі 1,7. Орхідейка називається Lions Dove, якось так, якщо фото знайду, я вам прикріплю. Вона мені цвіла переважно там на 4-5 квітів, тому що вона ще дуже маленька. Коренева система в неї поки що така не дуже хороша, тому в мене тут світить лампа, і поставила я її ось теж до таких напів своїх реанімашок. Це, друзі, у мене орхідейка Амстердам. Бачите, теж із цвітоносиком. У неї там щось було погано з кореневою системою. І дивіться, вона вже, не дивлячись на те, що вона хоче квітнути, вона випускає мені новий корінчик. Думаю, їй посадочка сподобалася. Місце, на якому вона стояла, я їй змінила, тому що вона стояла в мене в спальні, і трошки не подобався мені її загальний вигляд, і я поставила її під лампи. Так, хто тут у мене ще є? Так, це, друзі, у нас, пам'ятаєте, коли я розмивала фласочку, у мене були два варіанти посадок. Один варіант посадки У контейнер у чистий мох. Ось вони, бачите? Плюс я ще там поставила, де було вільне місце, діточок від дендробіума. І ось ця орхідейка, яку я взагалі фласеня також виграла у безкоштовній лотерейці, також поставила сюди в контейнер. Контейнер в мене він переважно закритий, і тільки на декілька хвилин я його відкриваю для того, щоб, ну, для провітрювання, щоб потрапило трошки свіжого повітря. Так от, інший метод посадки, ви пам'ятаєте, у мене був ось такі стаканчики. І зараз я, якщо його дістану, дуже б хотіла вам його показати. Ось, друзі, дістала за кадром. Дивіться, як орхідейка фласка, це навіть не діточка, це сіянці від орхідей, випускає, розвиває кореневу систему. Ми, пам'ятаєте, я використовувала великі шматочки кори вниз і також доповнювала цю посадочку мохом. Дивіться, корінчики в активному рості, вона як продовжує нарощувати корінчики всередині посадки. Дивіться, ось вони. Так, вони, ну, так орхідейка нарощує і нові корінчики від шиї. Також вона, бачите, випускає ще один листочок новенький, це вже другий по рахунку. Бачите, характерні пошкодження при транспортуванні фласки залишилися, вони нікуди не ділися, але на стан та здоров'я орхідеї це ніяк не впливає. Також, друзі, ще один екземпляр, тому що їх було декілька. Дивіться, тут взагалі картина шикарна. Бачите, старі попередні листочки, з якими я їх висаджувала, орхідейка, звісно ж, там відсушує, вона їх там з'їдає, але при цьому нарощує цілком нову кореневу систему, нові листочки. І вже через декілька там, можливо, місяців ми навіть зможемо побачити їхнє домашнє цвітіння. Тому що, хто пам'ятає з попередніх відео, це були мікс цих сіянців. А це, друзі, одна із тих орхідей, пам'ятаєте, коли я купувала 5 реанімашок, вони були в такому не дуже гарному стані. І ось ця посадочка, ось так вони розвиваються. Дивіться, корінчики зелені, вони живі. Ось так вона випускає ще один також молоденький листочок. Поставила я їх теж під лампи, тому що ось таким реанімашкам дуже потрібно багато, багато світла, тепла. В мене тут переважно тепло, тому що є в мене тут батарея, їм тепло, і плюс до всього, ну, я їм додала ще додатково освітлення. І дивіться, хочу вам показати <laughs> ще одну орхідейку, але інші мені її не пускають. Ось, акуратно я її дістаю. А це, друзі, та орхідейка, пам'ятаєте, коли я отримала, коли мені віддали 16 орхідей, і Дві орхідейки я відправила на реанімацію в мох. Дивіться, одна з них також пішла в активний ріст, випускає новенький листочок і випускає молоденькі корінчики. Цієї орхідейки, мені здається, був один або два корінчики, вже не пам'ятаю, в цієї було найменше корінчиків, вона була в самому такому поганому стані. А зараз покажу вам іншу, яку ми теж із цих 16 тих орхідей, які мені віддали. Пам'ятаєте, ми відсаджували. Теж, дивіться, була посадка в мох. В цієї був ось такий стан, і вона вже пішла взагалі в активний ріст. Дивіться, скільки там корінчиків від шиї. В цієї орхідейки теж були, бачите, корінчики, з якими ми її саджали. І при моїх таких акуратних поливах ці корінчики не згнили, вони навпаки чудово там почуваються і допомагають орхідейці відновлювати свої сили і допомагають орхідейці нарощувати нову листову масу. І тут ще вище на цій полиці я вже відсортувала ті орхідеї, в яких взагалі вже стан задовільний, більш-менш, вони вже в такому, знаєте, можна сказати, вийшли з реанімаційного стану, тому я вам їх детально не буду показувати, тому що в них, в принципі, все добре. Бачите, там і корінчики від шийки, і цвітоносики, і все-все. Що єдине хочу вам показати, так це ось цю орхідейку. Це у мене орхідея «Пурпурний дощ», бачите? Вона у мене була також на реанімації, я не знаю, в чому була її причина. Вона, дивіться, випустила була цвітоносик. На цвітоносику потім з'явилося ні діточка, ні цвітоносик. Дивіться, просто два корінчики. З цих двох корінчиків був цвітоносик. І цвітоносик я вже зрізала, тому що орхідейка його відсушила, але там на пробуджених почках ця орхідейка дала два цвітоносики, ось такі маленькі. Плюс теж із пробудженої почки ця орхідейка видає мені теж цвітоносик. Чудовий такий екземпляр. Ніколи в мене такого ще не було, але подивимося, що буде далі. Теж вона активно, бачите, з усіх боків вона нарощує кореневу систему, тому що вона, ця орхідейка, втратила майже її повністю була, але вже майже її повністю теж відновила. Ну, фласку я вам показала, як вони себе почувають. Дуже мені цікаво, як вони будуть квітнути, тому що я вам вже сказала, що це був мікс. Тут зібрано декілька різних таких орхідей, і дуже буде мені цікаво подивитися, як же вони будуть квітнути. Корінчики ці орхідейки взагалі випускають, ну, такою, знаєте, з блискавичною такою швидкістю. Взагалі їм там дуже подобається.
Ось такі, друзі, у мене ось тут справи. Бачите, вже майже у мене взагалі не залишилося реанімаційних орхідей. Єдине, що я вам пораджу, це ніколи не давайте орхідеям в поганому стані і з поганою кореневою квітнути, тому що ви знаєте, мабуть, не тільки від мене однієї, що орхідейка віддає, ну, якщо в неї погана коренева, а вона випускає цвітоносик, вона віддає дуже багато сил на цвітіння. Плюс, дивіться, я одну орхідейку пропустила. Це, друзі, теж відсадила я вже цю орхідейку із контейнера, тому що вона була найбільша, в неї дуже було таке велике коріння, тому я вирішила її вже відсадити самостійно у свій індивідуальний горщик. Дивіться, яка там неймовірно гарна коренева система, хоча ці корінчики ще донедавна були на середині горщика. І дивіться, куди вони вже вростають. Дуже, друзі, подобається орхідейці ця посадочка. Вони сьогодні у мене всі поливалися, вони у мене всі сьогодні протирали, ну, я їм всім сьогодні протирала листочки. І дивіться, в неї скільки ще корінчиків молоденьких від шийки. Ну, взагалі, не дарма я її пересадила, тому що в контейнері між всіма їй би там було тісно. Звісно ж, можливо, навесні побачимо, як орхідейки будуть розвиватися далі. З часом всі ці орхідейки я відправлю також в індивідуальні горщики, потім подивлюся, як вони будуть квітнути. І теж, можливо, ну, не хочу загадувати наперед, чи там буду продавати, чи ні, чи, може, комусь віддам із своїх подружок, ну, подивимося. Все ще попереду у нас. І ще одне, що я вам хотіла сказати, що я робила для цих орхідей. Можна сказати, нічого особливого. Замочувала я їх і буду продовжувати замочувати із періодичністю один раз в місяць в розчині Магнікур. Це для того, щоб зробити таку невеличку профілактику для корінчиків орхідей, навіть якщо вони вже у вас у хорошому стані, але ви знаєте, що у орхідеї було таке захворювання, що вона там скидувала корінчики або ще якісь там проблеми були із кореневою системою. Я ось такі орхідейки люблю дуже замочувати в розчині магнікуру. Не оприскувати, а саме замочувати. Або проливати, як вам більше подобається. Один раз в місяць, плюс стимулюю орхідеї азотним добривом. Добриво у мене, ви знаєте, називається Петерс. Це, мабуть, одне із моїх улюблених препаратів. Це така лінійка цього препарату, тому що я вам показувала, коли у мене йшла мова про препарати, і я вам розповідала, що я використовую Петерс азотний для стимуляції, для нарощення листової та кореневої маси, фосфорно-калійний Петерс для цвітіння і Універсальний із одинаковою кількістю НПК – це для підтримання такого загального стану орхідейки, коли орхідея, ну, в хорошому стані, просто ви підтримуєте її стан таким, ну, одинаковим складом НПК у рівних пропорціях. Тому, друзі, показала я вам майже всі свої орхідеї, ніхто нікуди ну, нікого я не викинула, всі переселилися ось на це підвіконня. Вони, як я вже сказала, стоять під лампами. Звісно ж, не вистачає їм все одно світла, тому що ви знаєте, що у нас відключення по графіку, і більша частина світла, ну, більшу частину світла ці орхідейки все одно не отримують. Але, друзі, думаю, це найменша така у нас проблема. Орхідейки орхідейками. Головне, щоб ми були живі, щоб ми були здорові, щоб нам дав Бог сил все це пережити. А коли у нас буде все добре, то, звісно ж, і у орхідей наших також буде все добре, є кому буде за ними доглядати. Я вам всім, друзі, бажаю миру, спокою, здорових орхідей, щоб ви та ваші орхідейки були здорові, пишного вам цвітіння та до зустрічі!